Buongiorno, любі мої друзі, і bentornati sul mio canale YouTube Impariamo con Lili. Сьогодні в нас тематичне відео, тому що дуже вам подобається граматика, як не крути. Як би я хотіла, щоб мій канал виглядав менш граматичний, але любите ви це, розумієте? Тому доношу вам це. Сьогодні ми поговоримо на одну з найулюбленіших тем – це прийменники, le preposizioni. А конкретніше, сьогодні поговоримо про le preposizioni su і per. Тому давайте не гаємо часу, а починаємо саме зараз. Le preposizioni su і per. Я надіюсь, ви вже дивитесь це відео після того, як передивилися відео щодо прийменник a чи in. Vero? Якщо ні, тоді ловіть зверху вам посилання на це відео. Обов'язково, обов'язково перегляньте, тому що там суперлегенькі там лайфхаки. Де я вам гарно пояснюю, де саме використовуються ті прийменники. А зараз ми подивимося на ці su та per. Дивіться, знову ж таки, тут також повторю, що немає чарівної формули, яка б швидко пояснила вам різницю між всіма італійськими прийменниками. Це така тема, яка іноді ставить у труднощі і самих італійців. Так, так, вірте чи ні, самі італійці теж помиляються з цими прийменниками. Не хвилюйтеся, якщо у вас якісь помилки, а особливо між a, in. Це дуже легко помилитися, і це є дуже нормально, тому що італійці живуть все життя і ще по сьогодні помиляються. Тому уявіть собі ви, що ви від себе хочете, якщо ви тільки приїхали в Італію і вже від себе стільки вимагаєте. В кожного свій темп. Наговорила, наговорила. Andiamo тепер, йдемо подивимося, де ті preposizioni використовувати. Allora, давайте подивимося на preposizione su. Отже, su означає насправді sopra. Su, sopra. Верх, наверху, зверху. І відповідає на запитання де, на кому, на чому. На чому, де воно, хтось, щось лежить. Dove, su chi, на кому і su cosa. Отже, sopra cosa, sopra chi. На кому, на чому. Або відповідає на запитання про кого, про що. Ось у нас два варіанти, коли використовувати preposizione su. Якщо відповідає на запитання на кому, на чому, на чомусь, чи про кого, про що ми зараз говоримо. Добре, йдемо, подивимося на esempi, на приклади.
Su cosa? Su qualcosa. На чому? На чомусь. Su qualcosa. На чомусь. Metti due cuscini su questo divano. Metti due cuscini su questo divano. Metti від слова mettere. Класти, положити, поставити, покласти. Отже, постав дві подушки на цей диван. Бачите, ми з вами сказали, куди? На щось. Зверху, sopra, su questo divano. Guarda, c'è lo scoiattolo sulla panchina. Guarda, c'è lo scoiattolo sulla panchina. Ci плюс essere утворює наше c'è. Дивіться, ось це c'è, це є ci плюс essere, бачите? Оскільки ми тут говоримо про lo scoiattolo, а отже білочка, значить, ми скажемо: білочка вона є. Білочка è, lo scoiattolo è. Ось тому ci è. Ci è стало c'è, бо так легше сказати, простіше. Тому c'è lo scoiattolo sulla panchina. Де та білочка? На лавочці, на лавці, sulla panchina. І ось це, дивіться, sulla, це наше поєднання su, на чому, плюс артикль la panchina. Якщо ви не знаєте, ще не вивчили до кінця артиклі, не розумієте, які самі артиклі ставляться куди, до яких слів, тоді я вам обов'язково рекомендую подивитися моє відео щодо артиклів. Там дуже все легко і зрозуміло. Все ви там гарно навчитесь. Ловіть зверху посилання на відео щодо артиклів. Якщо ні, знайдете під цим відео. Я вам там залишу посилання. Але якщо ви все ж не знаєте, які там додавати артиклі, то не додавайте ніякого, а просто скажіть там «C'è lo scoiattolo su panchina, va bene lo stesso». Головне, говоріть. Вчіться говорити, не бійтеся. C'è lo scoiattolo su panchina, va bene. C'è lo scoiattolo sulla panchina. Дуже добре. Для тих, хто знає артикль, ставимо артикль. Va bene?
Ho visto le chiavi sul tavolo. Ho visto le chiavi sul tavolo. Ho visto від слова vedere. Vedere означає бачити. Отже, я побачила, я побачив ключі на столі. Sul tavolo. Та ж сама формула. Su, отже, на столі, su tavolo, sul tavolo, тому що il tavolo артикль, тому su плюс il стане sul. Якщо, знову ж таки, повторяюсь, не знаєте артиклів, нічого страшного, говоріть просто без артиклів. Все, ho visto le chiavi su tavolo. На початок va bene, головне, не блокуйтеся на цьому, та не зупиняйтеся, що там, типу, все, я не знаю сказати артикль, зараз неправильно скажу без артиклю, а без артиклю говорити не можна. Нема такого. Можна. Su tavolo va benissimo. E andiamo avanti. Головне, що ви запам'ятаєте, що на чомусь щось знаходиться, ми говоримо su. Значить, у нас було на столі, на дивані, на лавці, на любому предметі, та? Або на комусь там su di me, так, su me, на мені. Ось, добре. Andiamo avanti. Подивимося інші esempi. Su cosa, su qualcosa, на чому, на чомусь. Va bene. Hai una farfalla sulla spalla. У нас вже якийсь аж віршик вийшов. Hai una farfalla sulla spalla. <laughs> Я щось як писала, того не зауважила, якщо чесно, але окей. Hai una farfalla sulla spalla. Супер. Отже, hai від слова avere, мати, так чи ні? Ти маєш hai una farfalla, метелик. Де? Sulla spalla, на спині. Добрий день, не на спині. Все, вибачайте. Це треба правильно сказати на плечі. Бачите, я ж навіть показала, на плечі. Spalla – це плече, а не спина. Ecco. Спина буде schiena. Ви розумієте? Ви бачите, я інколи тако пишу, не знаю, про що, я десь вже щось інше думала і записала. Але то є, але нічого. Я теж людина, ми всі помиляємося, так? Головне, нічого, так і сказати, народ, я помилилася, вибачайте, все, не звертайте увагу на ту спину, пишемо плече, È tutto a posto. Так. Hai una farfalla sulla spalla, в тебе на плечі є метелик. Те ж саме su la spalla. Su la вийшло sulla. Якщо ні, hai una farfalla su spalla. І все вас гарно зрозуміють. Але я думаю, вже якщо дійдете до того моменту, що можете спокійно сказати і spalla, і farfalla, і такі всякі слова, то думаю, що артиклі вже до того моменту теж знаєте. Але все, пам'ятаємо, на чомусь, на комусь ми говоримо su. Andiamo avanti. Ci sono molti uccelli sugli alberi. Ci sono molti uccelli sugli alberi. Ci sono – це те ж саме наше ci плюс essere. Бути, там є, тут є, існує. Але вже множина, оскільки ми говоримо з вами про uccelli. До того в нас була одна білочка, однина, тому сказали c'è. А тут в нас вже багато пташок, тому скажемо ci sono molti uccelli su alberi. На деревах є багато пташок. Sugli alberi – на деревах. Lascia il libro sulla mia scrivania. Те ж саме. Lascia від lasciare. Залишати. Значить, залиши книжку на моєму столі. Lascia il libro sulla mia scrivania. Добре, стіл, тут мається на увазі мій письмовий стіл. La scrivania – це письмовий стіл, а не там, де ми їмо. Ще один випадок, коли ми з вами говорили, що ми використовуємо su, коли говоримо про кого, чи про що, чи про щось. Отже, про якийсь аргумент, argomento si dice, sì, in italiano, значить, на якусь тему, якщо ми говоримо з вами на якусь тему, або про когось, про якусь людину. Allora, ho sentito tante belle cose su di te. Ho sentito від слова sentire, чути. Я про тебе багато чого хорошого чула. Allora, ho sentito – це я чула. Tante belle cose – багато гарних речей про тебе. Su di te – про тебе. Запам'ятайте собі. Ho sentito tante belle cose su di te. Наступне. Voglio trovare una frase sulla vita. Voglio від слова volere – хотіти.
Trovare una frase sulla vita. Значить, хочу знайти якесь речення, якусь фразу про життя. Отже, в нас тут якась тема. Значить, я хочу знайти якесь речення, якусь фразу на тему життя. Значить, sulla vita. Ti consiglio di guardare il documentario sull'Ucraina. Ti consiglio di guardare il documentario sull'Ucraina. Ti consiglio від слова consigliare. Consigliare означає рекомендувати, радити. Я тобі раджу. Ti consiglio. Я тобі рекомендую подивитися. Di guardare il documentario, значить, документальний фільм. Sull'Ucraina, sull'Ucraina. Про Україну. Отже, про кого, про що? Sull'Ucraina, на якусь тему, на тему Україна. Розумієте? Ось коли ми використовуємо ось це su. Значить, коли ми говоримо про когось, коли ми чуємо про когось, там я про тебе багато чого чула, я чула про нього погані там якісь чутки, плітки, я хочу прочитати книгу про життя Майкла Джексона, значить, sulla vita di Michael Jackson, eccetera, eccetera, і так далі. Ще один випадок, коли ми використовуємо su, це le reti sociali, отже, соціальні мережі. Значить, io guardo i video su YouTube. Ну, це насправді те ж саме, що на Io guardo i video su YouTube означає я дивлюсь відео на YouTube, та? Значить, на YouTube платформі. Те ж саме, що де, на чомусь, на комусь, але то вже так більше онлайн, то вже десь в повітрі, але все рівно, як би то не було, на платформі, так, значить, su YouTube, чи що б це не було, ну, в принципі, онлайн це все в нас платформи, тому ho pubblicato un libro su Amazon, від слова pubblicare, так, публікувати. Я опублікувала книгу на Амазоні, отже, де? На платформі Amazon. І так далі, там, su WhatsApp, su Instagram, seguimi su Instagram, слідкуй за мною в Інстаграмі, від слова seguire. До речі, а ви слідкуєте за мною в Інстаграмі? Impariamo con Lili. Пишіть, шукайте мене в Інстаграмі, підписуйтесь на мою сторінку, там кожен день щось нове. Як не якісь картинки зі словами, то сторіс з квіцами, то відео, ріл короткі, все для вас. Не тільки YouTube, а ще є гарний Інстаграм. Підписуйтесь.
А тепер переходимо на preposizione per. Ми використовуємо per, коли говоримо про якусь причину, якусь ціль маємо. Та? Значить, ми робимо це задля якоїсь цілі, через якусь причину. Тоді використовуємо per. Або коли говоримо про точний час, чи коли говоримо про напрямок. Зараз точно з вами про це все поговоримо гарно і детально. Я вам spiego dove esattamente si usano, чи si usa насправді per, де конкретно використовується per, тому давайте йдемо подивимось. Per, як ми вже сказали, причина, ціль, задля чого ми це робимо. Отже, vado a Londra per lavoro. Vado від слова andare. Andare означає йти, їхати. Отже, я їду в Лондон. Vado a Londra. Бачите, Londra – це Лондон. Задля чого? Через яку причину? Яка в мене причина на те, щоб я їхала в Лондон? Через роботу. Чи там задля роботи. Отже, per lavoro. Lo faccio per il mio futuro. Lo faccio per il mio futuro. Faccio від слова fare. Fare означає робити. Lo faccio, увага, lo тут не артикль. Це ми говоримо насправді, коли. Ну ось, попередньо у нас було речення vado a Londra per lavoro. А тепер, для чого ми це робимо? Lo faccio per il mio futuro. Я це роблю задля мого майбутнього. Задля чого я це роблю? Per il mio futuro. Але ось це lo заміняло наше попереднє речення. Отже, все те, що ми попередньо сказали. Vado a Londra per lavoro. І щоб не повторюватись і не говорити vado a Londra perché lo faccio per il mio futuro, ми просто сказали lo faccio per il mio futuro. Отже, я це роблю, це, що ми щойно сказали, andare a Londra. Lo faccio per il mio futuro. Значить, є ціль, тому використовуємо per. Io lavoro per guadagnare i soldi.
Guadagnare. Lavoro від слова lavorare – працювати. Отже, я працюю задля того, щоб заробити гроші. Guadagnare означає заробити кошти, заробити гроші, заробити бабло. Коротше. Добре. І знову ж таки, perché io lavoro? Причина. Per guadagnare i soldi. Все, значить, знайшли причину, побачили ціль, їду туди, бо в мене ціль. Per. Ось де використовується per. Також per використовується точний час, il tempo preciso, ma che significa? Але що це означає? Ho vissuto in Spagna per 2 anni. Ho vissuto in Spagna per 2 anni. Ho vissuto – це минулий час від слова vivere. Vivere означає жити. Значить, я жила, я прожила в Іспанії 2 роки. Отже, ми вам конкретно сказали, я конкретно зробила якусь дію в цей період часу і basta. Finito. Конкретні 2 роки. Отже, io ho vissuto in Spagna per 2 anni. Rimango qui per un'altra ora. Rimango від слова rimanere. Rimanere означає залишатись. Io rimango qui, я залишусь тут, per un'altra ora. На ще одну годинку. Un'ora. Точний час. Ми знаємо конкретний якийсь період часу. Отже, я тут залишусь per un altro periodo di tempo concreto. Rimango qui per altri 15 minuti. Я залишусь тут ще на 15 хвилин. Отже, конкретно сказали тут час. Rimango qui per un'altra ora. Eccetera і так далі. Per quanti giorni vai a Roma? Per quanti giorni vai a Roma? Отже, vai ми вже з вами знаємо від слова andare – йти, їхати. На скільки днів ти їдеш в Рим? Per quanti giorni? На скільки днів? Per quanto tempo? На скільки конкретно часу ти туди їдеш? Vai a Roma. Vado a Roma per 4 giorni. Я їду в Рим на 4 дні. Per 4 giorni.
І останнє використання per – це напрямок, destinazione, кудись ми їдемо, якийсь напрямок. А конкретніше сказати, насправді, per використовується після дієслів partire, отже, відправлятися в якомусь напрямку, чи passare per, від слова проїжджати мимо, passare per. Давайте подивимось якесь esempio. Il treno parte per Milano. Il treno parte per Milano. Отже, як ми з вами сказали, parte від слова partire – відправлятися. Отже, потяг, treno, поїзд, добре, їде в сторону Мілану. Parte per Milano. Їде в destinazione, в напрямку Мілану. Questo treno passa per Pisa? Тут ми вже поміняли дієслово на passare. Бачите, passare означає проїжджати, проходити мимо, залежить. Цей потяг проїжджає через Пізу. Піза, Пізанська вежа. Ви були там, бачили, як гарно? Всім рекомендую взяти потяг, вийти на stazione di Pisa, піти подивитися на гарну пізанську вежу, з'їсти там якесь джелато дуже смачнезне, і можете вертатися додому. Ось. Добре, ragazzi, questo è tutto per oggi. Я надіюсь, ви зрозуміли esempi dove si usano le preposizioni per e su. Якщо так, тоді напишіть мені одне-два речення. Напишіть мені якесь речення, яке ви складете самі, використовуючи preposizioni per і su. Якщо ви ще не підписані на мій канал, тоді підпишіться на мій канал, так не пропустите більше моє наступне відео. А з вами вже побачимося на наступному уроці. Чао!